Двійник Путлера раптово спалився, видав на публіці шокуючу заяву, якою повністю розкрив себе. Злив державну таємницю, змушені були повністю розкрити карти. Це був вагомий секрет, але вже не приховаєш. Почав говорити немислимі речі, викрив себе повністю. Всіляке було, але це вже повний перебір. Він вийшов з-під контролю, що аж Кремль змушений був реагувати і пояснювати це заявами. Але вже пізно усі чорні деталі було розкрито. Це вражає дуже глибоко. Тому приготуйтеся, в цьому відео ми все покажемо. Ви побачите відеокоментар, який змусив червоніти кожного рашиста. Це тотальне зізнання, розкриття правди про Путлера. Присядьте і приготуйтеся. А відео рекомендоване до перегляду до кінця. ЗСУ обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. Кремль змушений був реагувати на останні закиди та чутки про Путлера. Останньою краплею стало те, що двійник Путлера раптово спалився на сцені, розмахував руками та видав зізнання. Аби хоч якось згладити це, у Кремлі надали наступний коментар.
Много курьезного всего из того, что вы же знаете, вы, наверное, читаете разные телеграм-каналы и так далее, сколько двойников у президента Путина, да? Да, там сейчас эксперты гадают, их три или четыре. И сейчас, кого мы сейчас видим каждый день, вот сегодня утром возлагали к Минину и Пожарскому, это вот третий или четвертый двойник, это непонятно. Да? А Путин у нас один.
Про аргументи, які вказують на те, що Путлер вже дійсно на концерті Кобзона, розповів політтехнолог Михайло Шейтельман.
Да, Соловей приводил аргументы и косвенные. Говорит, не, ну посмотрите, говорит, вы же видите, что, например, Шойгу вдруг предложил мир. Когда, говорит, при живом Путине Шойгу, министр обороны, мог предложить Украине мир публично? Я такой думаю, действительно предложил. Дальше, говорит Соловей, ну подождите, говорит, а погромы в Дагестане, откуда они, по-вашему, начались? Сами, что ли? Я такой, ведь до этого у меня спрашивали в интервью про погромы в Дагестане и спросили, как бы, а кто организовал что. Я такой задумался, ну да, но не сами же. Это же телеграм-канал. Ну, какой телеграм-канал? Это есть, у этого есть организатор, имя у него есть. Так как это организовано, людей привезли за город, в этот аэропорт, там, тысячи людей. Я подумал, это сторонники кого-то, какого-то политика. Политика какого-то, такого дагестанского. Не знаю, кого лично. Но это же кто-то зачем-то запустил, думаю. Может, действительно, это как бы Кавказ показывает, передает привет в Москве, где Путин.
Експрацівник КДБ та служби зовнішньої розвідки РФ Сергій Жирнов сказав, що виступ Пєскова про двійників є найважливішим за останні 10 днів. З Пєсковим дуже просто. Якщо він говорить «ні», це означає «так». Якщо він говорить, що є один Путлер, це означає, що насправді їх 25. І якщо Пєсков говорить, що у Путлера немає двійників, значить він їх має. Тому це дуже важлива новина, пояснив Сергій Жирнов.
Оскільки Пєсков втретє говорить про це, зауважив Жирнов, і так довго пояснює, що у Путлера нібито немає двійників, є всі підстави схилятися до версії генерала СВР Солов'я щодо справжньої ліквідації лідера рашистів. І тим часом доказів того, що на чолі Ерефії дійсно вже деякий час після ліквідації Путлера стоїть двійник, з'являється все більше. Так, японські вчені за допомогою штучного інтелекту довели, що президент Ерефії Путлер використовує щонайменше двох двійників. Про це повідомляється в дослідженні лабораторії Японського інституту аудіокомунікації. Дослідження засноване на розпізнаванні облич, порівнянні голосів і вивченні рухів тіла за допомогою штучного інтелекту, вказує на те, що є кілька путлерів, кожен із яких має свій власний унікальний голос та манеру виступу. У лабораторії, яка тісно співпрацює з поліцією у кримінальних розслідуваннях, виявили різних людей за манерою їхнього голосу, порівнюючи одні й ті ж самі слова. Наприклад, «спасибі» в різних випадках, і висновок був один – це різні люди. Заяви про те, що Путлер використовує підставних осіб або двійників, не є новими. Їх робили як рашистські джерела, так і голова військової розвідки України Кирило Буданов. Ну а Кремль, як бачимо, продовжує їх ревно заперечувати. І тим не менш, кожен Путлер має власний унікальний голос і манери. Повідомляється, що Путлер, який інспектував Кримський міст, мав лише 53% схожості з оригінальним. А до тимчасово окупованого Маріуполя завітав Путлер, який мав лише 18% схожості з кримським аналогом. Нагадаємо, що підлеглі Путлера неодноразово називали його на ім'я чи по батькові двійника. Так, під час наради з урядовцями, яку провів Путлер, міністр сільського господарства Дмитро Патрушев назвав його Павлом Валерійовичем. Ім'я та по батькові прозвучали доволі чітко, але він не став виправлятись та вибачатись за сказане, а просто продовжив доповідь. Можливо, міністр не помилився, а назвав присутнього справжнім ім'ям. На жаль, це питання так і залишиться без відповіді. Варто зазначити, що такий випадок не поодинокий. До прикладу, патріарх Кирил під час свого виступу назвав Путлера не Володимировичем, а Васильовичем. Тоді це помітили навіть іноземні ЗМІ. Щоправда, патріарх швидко виправився і назвав рашистського лідера Володимиром Володимировичем та згадав його президентський титул. Варто зазначити, що історик, політичний аналітик і публіцист Валерій Соловей, який регулярно критикує федеральну рашистську владу і особисто Путлера, говорив, що в одного з його двійників по батькові саме Васильович. Після невдалої промови патріарха Кіріла Соловей теж припустив, що той назвав двійника справжнім по батькові замість путлерівського. Поки питання, хто ж врешті править рашистами, Путлер чи його двійник, лишається відкритим. І до всього нині від лідера рашистів починають відрікатись колишні поплічники. Так, колишній президент Чехії Мілош Земан назвав своєю головною невдачею за 10 років на посаді очільника держави те, що він помилився стосовно лідера Ерефії Путлера. Моя найбільша невдача полягає в тому, що я тотально помилявся щодо Путлера, тому що тільки така людина могла зробити таку помилку, як вторгнення в Україну, сказав Земан. За його словами, вторгнення завдало збитків не лише Україні, а й Ерефії, причому колосальних. Тим часом Кремль не припиняє спроб схилити Україну до переговорів, щоб закріпитися на тимчасово окупованих територіях. Там зараз посилено над цим працюють. Про це розповів російський публіцист та опозиційний політик із США Андрій Піонтковський. Як наголосив Піонтковський, зараз було 4 сигнали, які поширив кремлівський режим.
Перший вкинули через самопроголошеного лідера Білорусі Олександра Лукашенка, який знову почав говорити за потребу переговорів. Також Путлер несподівано зустрівся з опозиціонером Григорієм Явлінським, де вони говорили про потребу припинення вогню на війні в Україні. Також тоді ж міністр оборони Сергій Шойгу розповідав в Китаї про те, щоб вже настали умови для початку переговорів про поствоєнну ситуацію в Україні. Четвертий момент. Опублікували опитування Левади-центра. Зрозуміло, що в РФ нічого не з'являється без дозволу Кремля. Там розповідали, що 70% населення РФ підтримало Путлера, якби він зупинив війну, зауважив Піонтковський. Те, що РФ все частіше говорить про переговори з Україною, свідчить про те, що Путлер в глухому куті. Так вважає журналіст Ігор Яковенко. Ось як він пояснює свою позицію.
Генерал Залужный очень точно сформулировал в своих публикациях в «Экономист», когда он сказал, что на самом деле ситуация-то в тупике. И этот тупик, он говорил, естественно, о вооруженных силах Украины, о ситуации на фронте, но этот тупик еще в большей степени, в нем находится Путин. И он, может быть, не до конца это понимает, но окружение понимает, и люди понимают, это чувствуется. Это действительно чувствуется, что тупик. И уж точно для Путина тупик, потому что ясно, что никакой победы в этой войне ему не светит. Поэтому его задача затягивать эту войну, переводить ее в режим войны на истощение. Ну и заодно очень полезно в этот момент поговорить о переговорах. Опять-таки всколыхнуть общественное мнение, всколыхнуть его, так сказать, каким-то, ну, попытаться симпатии хоть у кого-то вызвать тем, что, смотрите, то есть логика очень простая. Путин заявляет, Шойгу, кстати, в Китае заявляет, мы готовы к переговорам, мы готовы к мирным переговорам, но, естественно, у нас вот есть такие условия. Это очень выгодная история, потому что в мировом общественном мнении для стран глобального юга, для этого всего глубинного человечества важно представить ситуацию так. Вот <clears throat> есть миролюбивая Россия, которая хочет переговоров, хочет мира. А есть Украина, которая почему-то не хочет идти на переговоры. Кто там, что, кто у кого украл, значит, где там, кто на кого напал, это все подробности, это все детали. По крайней мере, для многих представителей глобального юга, глубинного человечества, это несущественно. Где-то там далеко, так сказать, на севере, где-то в центре евразийского континента воюют, кто с чего начал, чьи территории, кто там живет, русские, не русские, украинцы, не украинцы, неважно. Важно то, что одна сторона хочет мира, заявляет об этом, а другая почему-то не хочет. И здесь не случайно могут быть и действительно колебания вот мирового общественного мнения, там какие-то резолюции ООН очередные будут. Понятно, что это не изменит ничего. Все будет решаться на поле боя. Но, тем не менее, <clears throat> позиции каких-то стран, в частности, Китая, Индии в меньшей степени, но Индии тоже могут меняться.
Тим часом генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Ерефія вже програла війну. Напасти на Україну було стратегічною помилкою Кремля. Путлерівська Ерефія ослаблена та ізольована. Ерефія програла, вона втратила десятки тисяч солдатів, вона втратила велику кількість військової техніки і вона втратила політичний вплив, стає все більш ізольованою. Вторгнення до України – це стратегічна поразка Ерефії, наголосив Єнс Столтенберг. Проте й про перемогу України генсек НАТО напряму не казав, утім і так ясно, що без додаткової зброї про неї годі й говорити. Мужність та самовідданість українських воїнів вражає і захоплює, проте на одному ентузіазмі оборону ворога не проломити. Для цього потрібні танки, бронетехніка та авіація. Тил же має прикривати ППО, якого поки що також недостатньо. Ми повинні продовжувати підтримувати Україну. Це означає більше зброї. І я кажу це тому, що хочу миру в Україні. Президент Путлер може зупинити війну вже сьогодні, припинивши нападати на сусіда. Україна такої можливості не має. Якщо Україна перестане захищатися, вони будуть окуповані, а окупація – це не мир, додав Столтенберг. Може здатися, що у НАТО покладаються на план, за яким в один момент Україна та Ерефія сядуть за стіл перемовин. Україні допоможуть бути на них у виграшній позиції, каже Столтенберг про те, чи хоче миру Ерефія. Точно ні. Ба більше, там чекають на зиму, щоб знову ліквідовувати українську енергетику та знову відновити наступ. В Україні ж варіант мирних перемовин з рашистами не розглядають, та й ніхто з партнерів не пропонує. На цьому вкотре наполіг секретар РНБО Олексій Данілов. Жодної офіційної позиції стосовно того, що нас хтось буде примушувати до перемовин з Рашистською Федерацією, я жодного разу не чув. Це теза, яка постійно роздмухується Федерацією і підтримується нею. У нас є нормативно-правовий акт, який є чинним на території України, де чорним по білому записано: жодних перемовин з Путлером наша країна вести не буде. Крапка, наголосив Данілов. Не погодяться на компроміс з Ерефією і українці. Згідно з результатами опитування, проведеного Центром Разумкова та Фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, 90% респондентів вважають неприйнятними територіальні поступки. Цікавий і той факт, що понад половина з опитаних, які вважають мир важливішим за будь-які компроміси, відмовлятись від НАТО, ЄС чи територій також не збираються. А от у Ерефії показово граються з темою мирних перемовин. Що ж, як бачимо, кремлівська система сиплеться буквально на очах. Відколи з'явилась новина про ліквідацію Путлера, кінець Рашистської Федерації наблизився як ніколи. І судячи з заяв Піскова, ситуація вже давно вийшла з-під контролю.